Всім привіт! Це канал Математика для своїх, і ми нарешті повертаємося в YouTube. І на сьогодні у нас така цікавенька задачка, геометрична прогресія. Два рівняння, треба знайти перше число. Будемо робити це разом. Значить, от дивіться, що цікаво. Є загалом формула, її можна знати або можна десь побачити, формулами можна користуватись вже на ЗНО. Та й в принципі, головне знати, що така формула існує. Ось така формула. І вона каже, що сума перших якихось чисел, наприклад, перших чотирьох чи перших п'ятьох, знаходиться по цій формулі, що треба взяти перше число, помножити на таку дужку страшну, де q – це знаменник прогресії, те, наскільки одне число відрізняється від іншого, відняти 1 і поділити на q мінус 1. Це би нам могло якось допомогти, особливо для тих, хто бачить, що якщо додати ліву і праву частину, то зліва ми отримуємо 4 перших числа, тобто S4, справа отримуємо 400. Ось. Тим чином ми розуміємо, що ця штука дорівнює 400. Ми вже начебто з двох рівнянь з чотирма невідомими прийшли до одного рівняння з двома невідомими. Це вже простіше. Але що робити далі? Далі можна поступити ось яким чином. Можна з оцього першого рівняння спробувати виразити B1 і B3 виразити через B1 і Q. Дивіться, геометрична прогресія — це дуже просто. Кожне наступне число, воно множиться на якийсь знаменник. На Q, на Q, на Q. В цьому випадку Q це 2. Але якщо ми переходимо, наприклад, з першого числа в третє, так як тут, з першого в третє, ми хочемо виразити, то ми маємо помножити на Q два рази, тобто на Q квадрат. Таким чином, я кажу, що b третє це b1 на Q квадрат. І можна вже скласти ще одне рівняння, що b1, ой, b3 це b1 помножити на q квадрат, це я сказав, тому ми запишемо просто перше рівняння вже через b3 у вигляді b1q квадрат, отак. О, і це дорівнює 100. Таким чином маємо два рівняння, дивіться, ось перше. Тут два невідомих q і b1. І тут також два невідомих. Якщо ці рівняння якось розв'язати, то можна без проблем справитись. Тобто у нас було два рівняння з чотирма невідомими, ми перейшли у два рівняння з двома невідомими. Можна було, звісно, обійтись і без цієї суми, виразити всі взагалі числа через b і q. І таким чином якось розкрутити ці два рівняння. Але тут гарна штука, і сьогодні хотів би ще згадати про цю формулу суму геометричної прогресії. Покажу, як вона виводиться, але це буде трошки пізніше. Давайте подивимося ось що. Ой, тут не множення, тут додавання. Тут не додавання, тут множення. Винесемо b1 за дужки. Залишиться 1 плюс q квадрат. І це буде що?
Це буде 100. І тоді B1. B1 звідси. Це 100, що ділиться на 1 плюс Q квадрат. О, ось така штучка. І тепер, якщо вираз оцей B1, ось цю, точніше його праву частину підставити в цю формулу, то в цій формулі у нас лишаться одні к'юшки. Таким чином ми знайдемо Q. Якщо ми знайдемо Q, то ми знайдемо і B1. Ось. Давайте я це зроблю. Підставлю в цю формулу Sn замість B1 оцей вираз. Тоді в мене буде 100, що множиться на Q4 мінус 1, бо це сума на 4 перших чисел, мінус Q поділити на Q мінус 1 дорівнює 400. І що я забув? Я забув цей множник. 1 плюс Q квадрат. О! Тому що якщо в нас B1 це оцей дріб, то B1 воно просто як множник. Чисельники з чисельники множаться, знаменники з знаменниками. І це рівняння не виглядає простим. Звідси Q начебто нелегко виразити. Але якщо уважно придивитись на нього, то можна побачити, що вверху є формула скороченого множення. Дивіться, Q 4 мінус 1 це те ж саме, що Q квадрат плюс 1 на Q квадрат мінус 1. Різниця квадратів, тому що Q в четвертому степені це Q квадрат в квадраті, а 1 це 1 в квадраті. Таким чином записуємо по цій формулі, і це зручно, дивіться, тому що у нас виходить вверху і внизу буде однаковий множник. Ну і ще заодно поділю і зліва, і справа на 4, ой, на 100 точніше. І поділю зліва і справа на оце Q квадрат плюс 1. Таким чином у мене сотка і це піде. А тут замість цього залишиться тільки Q квадрат мінус 1. О. Якщо це гарно все записати, Q квадрат мінус 1, а тут Q мінус 1 дорівнює, уже ми поділили на 100, то тут 4 тільки. 4. Далі можна цю штуку так само розгорнути по цій властивості. Дивіться. Значить, це буде Q мінус 1 і Q плюс 1. А внизу Q мінус 1. Можна було через квадратне рівняння, але так простіше. Значить, Q плюс 1 це 4, значить Q це 3. Значить, ми зрозуміли, що знаменник нашої геометричної прогресії це 3. Давайте повернемося сюди. Повернемося сюди. Ось, тут трійка. Значить, 3 в квадраті це 9. Значить, b1 і 9b1 це 10b1. Значить, можемо записати, що 10b1 це 100. Значить, b1 це 10. Значить, перше число 10, друге в 3 рази більше 30, потім ще в 3 рази більше 90 і 270. Перевіряємо, b1 і b3 100. Так.
30 і 270 – 300. Ось така гарна задачка, дуже приємний, гарний спосіб вирішення через суму. Тут гарно скорочується. Ось такі два трюки через формулу скороченого множення дуже гарно вирішується. Я був на прямому ефірі застряг на цій задачці, тому що не побачив цього трюка з вираженням, а не хотів тим способом вирішувати, який я обговорював. Розумів, що тут якось через суму, але не побачив цього трюка. От. Мені дуже сподобалася ця задачка, надіюсь, вам теж. А бонусом ще розкажу вам коротко про звідки взялася ж ця формула. Звідки взялася ж ця формула суми перших, ну, нехай на прикладі покажу, суму перших трьох чисел геометричної прогресії. Наприклад, перше число це b1, друге число це b2 помножити на q, ой, друге число це b1 помножити на q. Тобто друге число ми знаходимо за першим, і третє число ми знаходимо теж за першим або за другим, теж помножити ще на одне q. Чому ця вся штука дорівнює такому виразу? Qn-1. Звідки взялася ця формула? Q-1. Вона взялася ось звідки, дуже гарним способом вона взялась і працює для будь-якої кількості чисел. Дивіться, якщо ми винесемо b1 за дужки, то всередині лишиться 1 плюс q плюс q квадрат. Так? Так. Але ж це не є цією формулою. Оця формула значно простіша, хоч тут є і дріб, але якщо у вас є знаменник прогресії і перше число, щоб вам порахувати, чому дорівнює ця сума, легше скористатися цією верхньою формулою, а ця формула не підходить, бо вам Q треба буде купа раз підносити до степеня, додавати, потім множити. А якщо там у вас 10 перших чисел, то що тоді робити? Легше скористатись оцим, тут менше дій. Менше дій. Тому що якщо перших 10, наприклад, чисел треба додати, то вам треба буде Q підносити до всіх степенів і додавати. Як же ж це робиться? Дивіться. Треба помножити і зверху, і знизу. От є вираз, так? Оцей вираз. Це, припустимо, дріб, поділити на одиницю. Якщо я дріб множу чисельник і знаменник на якесь однакове число або вираз, наприклад, на q-1, тут на q-1 і тут на q-1. Зрозуміло, що q ми не можемо сказати, що одиниця, бо на 0 ділити не можна. Але це правда, бо геометрична прогресія не може мати одиничку знаменник, бо вона тоді без сенсу, всі числа однакові. І що? І як це допомагає? Дивіться, тоді вже вигляд дуже похожий. У нас внизу є потрібний знаменник, а ось ці два дроби, насправді то, вони дуже, дві дужки, вони дуже гарно розкриваються. Дивіться, як розкривати дужки? Треба от одне число помножити на всі доданки і інше число помножити на На всі доданки. Одиничку. Тобто у нас буде q плюс q квадрат плюс q куб. А мінус 1, то нам, значить, треба відняти q, відняти q, відняти 1, точніше, 1 на мінус 1, відняти 1, відняти q і відняти q квадрат. От що цікаво, ця мінус одиничка, вона знищує всі наші степені числа q, окрім найвищого степеня, який ще й до того відповідає нашому числу, яке вказує, скільки перших чисел геометричної прогресії треба додати. Тоді виходить n3 мінус 1, тобто Q3 мінус 1, тобто де n це трійка, і це гарно схлопується. Так працює для будь-якої взагалі ситуації, скільки б там у вас не було тих чисел. Тому що завжди буде якась кількість доданків додатніх, якась кількість від'ємних, і вони всі знищаться, окрім q в найвищому степені і мінус одинички при розкриття таких дужок. І це крутий спосіб, надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, пишіть коменти, що не зрозуміло. Якщо у вас є якась цікава тема, щоб я розібрав, чи цікава задачка, скидайте, обов'язково розв'яжу. Все, будьте здорові!